Познайомтеся, це Максим, хто не знає, це Максим. двадцять кілограм, тридцять другий лот, по три і шість. Юлічик, закріпи.
Я за не можу так.
А що, тут що не цей? Ну, то чекай, я тобі добавлю. Чекай, напиши там щось мені в рядочку. Циферку якусь напиши.
двадцять кілограм.
О, Юлічка. Юлічка. Добави модератор. А чого це тут не модератор, Юля?
Я не знаю.
Не знаєш? А що, хіба може злітати? А може ти просто одна основних? Знаєш, може бути.
Угу.
Все, добавила.
Давай.
Наташка Лілуєва, дякую, Наталочка, дякую. Так, що там була перша куртка, бо я нічого не побачила, нічого не зрозуміла.
Ось два перша.
Класна і солід. Розмір десь М-ка. Крута, крута.
Ой, що я написала? Як його видалити?
Дивіться, яка крута. Ніяк його не видала, ти що ти написала? А ви видали закріп. Я видала закріп, то пиши по-новому, Іван. Пиши уважно, будь уважна, Іван. Так, дутий класний матрас. Розмір ікс ель. Оксі ікс ель. Великий розмір Бугатті два ікс.
Джек енд Джонс.
Джекі Джонс розмір невеликий S. ікс ель ікс ель. Котонова. Спортивна, теплюща, дута. Треба трохи випрати. Е, пухова, дуже тепла. два ікси, так?
Да.
Це Енджело, Енджело Літріко. Елька. Спортивна. Вітер, дощ. Сьогодні по чому? п'ятдесят другий розмір. Класна. Осіння. Класична. ел ікс ель. Типу як екозамша. Дута. еш енд ем, М-ка. Теплюща. Коламбія. ікс ель два ікси. два ікси. Вона просто стягнута цей. На... А ну. Юля, ну розстібни з того, з того, з тої сторони, да. Зараз ми її потягнемо.
ікс ель пише.
Пише ікс ель, але вона така велика.
Угу.
А ну ще.
Не дальше ні.
Але файно.
Чого?
Не закріпила.
А, вона з цієї сторони стопориться. Вода, файна. Файна, велика. Що ти казати?
Воно буває так глюк.
І забила.
Літає. Зараз я знайду твій коментар, закріплю я. Тільки його не можна писати. Скопіюй його ще раз і кинь ще раз. Бо я його не бачу взагалі. А він не кріпиться, бо тому що тебе його.
Що мене, мене не пускає, так? Да?
Копіювати для надсилання. Ой. Ще одну цифру. Там ще одну цифру.
А,
триста сімдесят два. Не спіши. Я витерла тобі.